Пане Дмитре, як це все закінчиться і загалом ситуація з роботою уряду і з бюджетом?
Дивіться, позитивно бачу позитив відносно того, що, в принципі, уряд Свириденко хоч якийсь план презентує. Нагадаю, що Шмигаль 5 років був без взагалі плану. Тобто Кабінет міністрів працював, не, це як корабель, який без курсу. От 5 років він кудись плив, не зрозуміло куди. Ці хоч щось презентують, але знову провал, презентували невідомо куди. Бо дійсно вони мають презентувати в Верховній Раді України, бо ми це затверджуємо зрештою. О, це історія відносно цього. А відносно цього закону про бюджет, ну, я сьогодні виступав і казав, там в чергові є багато речей. У мене, до речі, правки якраз про те, щоб були направлені кошти на Збройні Сили України, і там прямо, якби, щоб було це ефективніше було використовано. І хотів би звернути увагу, що цей законопроект про чергову маніпуляцію. Якщо ви не проголосуєте, Укрзалізниця загнеться. Вибачте, а що ви робили до цього? До чого ви довели до того, що Укрзалізниця в такому стані? Я взагалі
Та не схоже, що вона загинається насправді.
Дивіться, я за освітою залізничник, я пропрацював багато років.
Принаймні
І я 10 років назад звільнявся, і були вже величезні проблеми. 92% зносу електропоїздів, 93% тягу локомотивів, колії і так далі. Що змінило за ці 10 років? Де ваші реформи? А я вам скажу, знаєте, в чому реформа, приблизно реформа, як вони називають? Оці суперефективні менеджери знову зробили те, що було 25 років тому, коли Кірпа прийшов і знищив цю історію. Ці квитки, перекупи, що ти зараз квитки купити не можеш. Це було 25 років тому.
Да.
Кірпа це знищив. Вони прийшли, це ефективні менеджери, і знову це ввели. От вам всі реформи Укрзалізниці.
про перекупів це просто жесть. Я вам дуже дякую, Дмитро Микиша, народний депутат України.